Ще трохи холодно. Зараз на вулиці, ну, градусів, ну, точно скажу. дев'ять, шість, ну сім хай нехай. сім градусів плюс-мінус. Це буде перший виїзд. Я вчора так і вже нікуди не виїжджав. Запустив мотоцикл, дав йому попрацювати трошки і все. Закотив його назад. А сьогодні перший виїзд, їду на базар. Треба купити всяких ніштяків для мого мотика. Там акумулятор, перехідник для того, щоб фару підключити, гальмівну рідину і ще там багато всяких штук. Вже все покажу вам. Сюдою <laughs> не можу виїхати, бо мій дядько машину тут поставив, тому що раніше вона стояла ось там, росли підсніжники. Дядько перекотив машину вниз, щоб, ну, типа, не тінити підсніжникам, щоб вони там виросли. Тому зараз сюди не можу виїхати, <laughs> треба буде через фіртку. Опа. Ух, блін, незвично. Хоча тільки півроку не їздив. А ну як тут буде, цікаво. О. Я ще мотоциклом через фіртку не виїжджав. Це прикол. О, все чітко. Що, розвернутися і на базар. Шубу. <laughs> Офігеть! Перший виїзд. Півроку не їздив. Зараз треба розвернутися. Ззаді машин ніби нема. Люстерко налаштувати. Ще би його від пилюки було протерти, дуже непогано.
Щось почало там жужжати. Не знаю, що це там таке жужжить. Не знаю. Я приборну панель знімав. Я там хотів перевірити, які лампочки стоять. Тому що планую поміняти лампочки в приборній панельці. Та й взагалі по всьому мотоциклі з ламп накалу на діодні. І щось я десь там походу не так закрутив, може якусь шайбу десь не поставив чи що. Щось там дзеленчить. Треба буде послухати. Так, а я їду за скороченим шляхом, як завжди. Ух, так кайфово на мотоциклі їхати, блін. Я давно не їздив. Може, я тут поверну ліворуч. Там, звісно, не можна їздити тудою. А, пофіг. А тут машин нема багато, я собі проскочу запросто. Бо тут часто запарковані машини і, і фіг проїдеш. Сьогодні немає машин. Субота. Я так нормально скорочую шлях, тому що тудою об'їжджати це до сраки. О-о-о-о, вйо, гайта, гайта, давай, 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 газ, газ. Давай, давай, скільки можна їхати? І червоне. Маєш тобі, приїхав. Ха. Так спішив, що аж на червоне приїхав. Блін, ну мод працює ідеально. Передачі перемикаються чітко, холості ідеально, відкликається на газ ідеально, щеплення, ну все, поки все чітко. сто кілометрів не їжджу, сто-сто п'ятдесят і треба замінити оливу.
Встигаю, встигаю, давай, давай, встигаю, бля. Не встиг. О, курва. Не встиг. Я думав, прийдеться вже стояти. А ніфіга, я прорвався. Хоч так, блін, от цей звук мене кумарить. Ну що це таке? <laughs> От, блін. Цей базар, я тут не дуже люблю їздити, тому що тут під колеса кидаються. Суїцидники. Що там, що там? Мені тут наліво треба повернути вже зараз буде скоро. А от, я вже і знайшов. Зараз ми тут наліво повернемо. От так от. О, під'їжджаємо до магазинчику. Ось це те, що мені треба купити. Гелевий акум, перехідник га чотири, перемикач на кермо, шланги паливні, фільтр. Чітко. Що ж тут таке може тарабанити? Може, то оця фара? Добрий день! Мені потрібен гелевий акумулятор на п'ять ампер. Це для Альфи. Такий розмір. шістсот п'ятдесят гривень. А ви маєте тестер, що можна його провірити? тринадцять і один.
Да, я кажу, зараз вони добрі.
Ніфіга собі. Ну да.
Але далі.
Хе. Гаразд, нехай буде це. Попробуємо. То треба пробувати. Я дивився в інтернеті, теж такі продають. Ну, фіг знає. Хтось їздить до таких і три, і чотири роки.
Да, по-різному.
Якщо що, поділюся з вами, скажу, фігня чи ні. Е, є у вас перехідник на ГАЗ чотири?
Ні, нема, на жаль, я не є.
А, так, ні, таке ні. Треба іменно таку, такий тройнічок.
Так.
Перемикач на кермо.
Знаєте, як то, наприклад, я хочу собі поставити світло окремо вивести.
Окремо вивезти це десь на стометровці, не знаю, де точно.
Дот, о, можна ось цей шланг?
Да.
Фільтр паливний. Маєте, якщо з магнітиком було б вже класно. Скільки він?
сорок.
сорок. Дайте два.
сорок, так.
От.
Давайте то і то, так?
Скільки це масло?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят. Давайте.
На що в суботу, неділю забагато людей.
То то ж добре. То що, ви в бізнес іде.
Все, дякую вам дуже.
Все, дякую вам. До побачення, дякую.
Гарного дня.
Вам гарного дня. Що зламалось?
Колодки міняй.
А, колодка. А, це електричка? Чи що? Да?
двадцять п'ять тисяч на ньому.
двадцять п'ять, нічого собі. А за скільки часу?
Ще року нема.
Ніфіга собі, нормально. дванадцять гривень двісті кілометрів. Оце кайф, блін.
Ну тут максимально п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Так, для доставки це ідеально хватає по місту гасати.
Я, я ж кажу, що я...
Це ж...
Да, Фада.
Фада Джіо.
Фада Джіо.
Блін, кайф.
Це, звичайно, це ж китайське.
Та я розумію, то, але якщо за китайцем доглядати, якщо нормально експлуатувати, буде їздити.
Ну, воно так, воно... Що, тут, тут нема, нема що мотор і контролер, і акумулятор.
Що тут чого ломатися, як тут ну, мотор, та. Зараз літра бензину десь п'ятдесят п'ять гривень. сто десять плюс, хай там плюс тридцять, це сто сорок гривень мені йде на сто кілометрів. Тобто чотирнадцять гривень на десять кілометрів. Масло на сто кілометрів сорок п'ять гривень. Це чотири з половиною на десять. Це десь двадцять гривень на десять кілометрів в мене. двісті гривень сто кілометрів. То це ніфіга собі. А якщо ти кажеш, ти проїжджаєш хай двісті кілометрів, то це чотириста гривень в день. Ну хай трошки менше, хай триста п'ятдесят. триста п'ятдесят гривень в день, а ти даєш дванадцять гривень. Це, це жесть.
дванадцять гривень.
Що триста п'ятдесят, а що дванадцять. Це дуже велика різниця. І це рахується мотоцикл, який бере просто по мінімуму. Бо є мотоцикли, які беруть п'ять-шість літрів.
Він в мене вийшов сімдесят тисяч.
сімдесят тисяч. Ага, ну сімдесят тисяч, та дорого. Я дав сімнадцять тисяч, сімнадцять з половиною тисяч. Тоді ще давно, йому вже шість років. Дякую, що поділився зі мною інформацією. Все, щасливо тобі на дорогах. О, тут твоя паркануся в кутику. Думаю, нікому не буду заважати. По-любому. Піду шукати решта все, що мені треба, тому що я ще не все купив. Приїхав я з базару щойно, розклав все те, що купив. Акумулятор на п'ять ампер, масло, само собою, гальмівну рідину, це перехідник на газ чотири, щоб підключити фару. Це перемикач я хочу вивести на руль собі, щоб включати додаткове світло. Це провід для того, щоб... Ну, це для додаткового світла. Нарешті я купив собі паливний шланг і не буду різати його з <laughs> карбюраторного стьока. І два фільтрка. Кайф, дуже радий, скупився. Все це разом вийшло тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Трохи дорого, але, блін, воно того вартує.